Доброго дня, рубрика «Вижити в селі», туризм. От вибралися нарешті на грибочки, як кажуть, в нашому місцевому лісі. Ну, грибів дуже мало. Знайшли всього декілька польських, доця, декілька шампіньйонів, поки йшли до лісу лугом. А так, на п'ятнадцяте, одинадцяте грибів малувато. Хоч погода тепла, у нас сьогодні за десять, а може навіть і до п'ятнадцяти, так як не холодно ніде, ні грама. Отакий у нас мішаний ліс. Є й хвоя, вон хвоя, і листове. От. Але грибів мало. Будемо шукати далі. Підписуйтесь на канал, багато цікавого. Дякую. І ще раз добрий ранок. Як кажуть, ми на грибах. Наше село. Малишка в мене вже на руках вирубилася, спить. Хотів показати ще один гриб. Знайшов сімейку невеличку поляків. Наблюдаємо, дивимося, показую. Притаївся гриб поляк. Он самий звичайний польський, братела маслючка. Отлічається він коричневою шапочкою і м'якенькою от ззаді, ну так, як губка, шапочкою дном. От. Це полячок, сто, сто відсотків їстівний, сто відсотків съедобний. З-, зараз їх ще є, хоч уже у нас майже зима, ну це й зимою не назвеш. Так що підписуйтесь, будемо варити суп разом. І ще один улов. Звич-, рядовка звичайна, це не поганка. Це гриб рядовка, я їх в свій, свій час переїв багато. Отак він виглядає. Звичайно, серед опавшого листя шукати його важко. Ну, як кажуть, грибний день продовжується. Дякую, підписуємося, не забуваємося. Ставимо лайк, якщо не важко. Ось, жінка собирає. Мадама, ну покажіть наш улов на сьогодні. О, лісні грибочки, кайф. От рядовочку на-, натрапили на цілу сімейку. Зараз наб'ємо відро і потім це все приготуємо. Шикарно. Ось ще не забувай. Так, ще хотілося би сказати про ліс. Важлива особливість, якщо ви збираєте гриби голими руками, потрібно, щоб у вас завжди була з собою вода і час від часу промивати руки. Це важливо, так як ви можете по привичці засунути якась палець на слізисту, чи ніс почистить, чи протерти око. Якщо, не дай Бог, ви перед цим потрогали чи мухомор, чи якийсь інший ядовитий гриб. М, буває такі випадки, це рідкість, ну буває, що досить просто, щоб попало на слізисту оболонку ока, чи рота, чи носа, для того, щоб непогано траванутися.
Це дуже важливо. Промивайте час від часу руки, носіть воду з собою. Дякую.